Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Сьогодні до нас у гості завітали люди різних професій. І першим до нас звернувся за допомогою машиніст потяга. Він просить нас правильно розставити нумерацію вагонів. Діти, а ви знаєте, що кабіна машиніста у потягу називається локомотив? Давайте разом повторимо нове слово. Локомотив. Молодці. За локомотивом стоїть синій вагон. Він по порядку який? Перший, позначимо його якою цифрою? 1. Вірно, малята. А яким по порядку стоїть жовтий вагончик? Другим. Позначаємо його цифрою 2. Наступний блакитний вагон. По порядку він який? Третій. Якою цифрою позначимо? Цифрою 3. Так, помаранчевий вагон поїде яким по порядку? Четвертим, вірно. І позначимо його цифрою 4. Вірно. І останній червоний вагон їде у нас яким по порядку? П'ятим. Позначаємо його цифрою 5. Молодці. Діти, а давайте порахуємо всі вагони. Спочатку рахуємо прямою лічбою. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці. А тепер зворотньою лічбою від 5 до 1. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Машиніст поспішає на свій потяг, а ми будемо допомагати двірникам. Двірники отримали завдання прибрати біля цих будинків. Але за кожним двірником закріпили окремий будиночок. Ось цей двірник має прибрати подвір'я в будинку, що стоїть праворуч. І це будинок якого кольору? Помаранчевого, вірно, помаранчевого. А цей двірник має прибрати біля будинку, який стоїть посередині. Середній будинок. Якого він кольору? Жовтого, вірно, малята.
А цьому двірнику потрібно перебрати подвір'я будинку, який стоїть ліворуч. Вірно, малята, ось цей будиночок. Двірники починають працювати, а до нас звернулась вихователька, яка запропонувала гру, на яку геометричну фігуру схожий предмет. Увага на екран. На яку геометричну фігуру схожий дорожній знак? На трикутник, вірно. На яку геометричну фігуру схожа шахова дошка? На квадрат. На яку геометричну фігуру схожа тарілка? На круг, малята, вірно. Яку фігуру нагадує морозиво? Конус. А кавунчик? Кавунчик нагадує нам кулю. На яку геометричну фігуру схожий кубик? На куб, звичайно. Діти, а це що? Фігури, вірно. А які фігури? Геометричні, а ще можна як назвати їх? Площинні, вірно. Дітки, а що це за фігури? Конус, куля, куб. Вони які? Об'ємні, молодці. Все вірно, тому пропоную вам порухатись та потанцювати.
Гей, егей, аго, дорослі діти. Доброго дня усім привітик. Стали руки в боки, рівно спинка. Починаємо фізкульт хвилинку. Щоб не позіхати мляво й сонно. Плещемо під музику в долоні. Ручками ось так от попрацюєм. І ногами дрібно потопцюєм. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, не наче крила. Ви готові? Нумо полетіли.
Малята, поки ми танцювали, до нас завітав листоноша. Прийшло дуже багато пошти. Газети, журнали, листи. І все це треба рознести за адресою. Але номера будинків не вказані, тому потрібний будинок будемо обирати за описом. І перша пошта – це лист. Лист надійшов у найвищий будинок. Він якого кольору? Блакитний, вірно. Передаємо лист у блакитний будинок. А ось цей журнал треба доставити у високий будинок. Якого він кольору? Зеленого. Вірно, журнал надсилаємо у зелений будинок. А ось посилка. Її треба віднести у низький будинок. А він якого кольору? Червоного. Передаємо посилку у червоний будинок. А ще, малята, надійшла ось така вітальна листівочка. На неї чекають у найнижчому будинку. Якого він кольору? Рожевий, так. Ми рознесли з вами всю пошту. Малята, до нас ще звернувся садівник. Він збирав врожай і просить нас все перерахувати. Що збирав садівник? Яблука та апельсин, вірно. Давайте зразу будемо записувати прикладом. Скільки яблук зібрав садівник? Одне. Скільки апельсинів зібрав садівник? Один. Скільки всього фруктів зібрав садівник? Два. Вірно, малята. Садівник збирав, підказуйте мені, груші та вишні. Вірно. Скільки груш зібрав садівник? Дві. Скільки вишень зібрав садівник? Теж дві. А скільки всього смаколиків зібрав садівник? Чотири. Молодці. Рахуємо далі.
Що збирав садівник? Банани та абрикоси. Так. Скільки бананів він зібрав? Чотири, вірно. А скільки абрикосів? Один. Скільки всього фруктів буде? П'ять. Молодці, малята. Садівник дуже задоволений нашими відповідями і дарує нам ось такий смайлик. А нам час завершувати наше заняття. Чи цікаво вам було на занятті? Намалюйте, будь ласка, працівник якої професії вам сподобався найбільше. До нової зустрічі, малята! До побачення!